Всім привіт! Я зараз вам покажу, як присоединитися до групи в Roblox. Перше, нажимаєте на ту ігру, що хочете, наприклад, це у мене буде, ну, допустим, давайте буде мотоцикл рейс. Тепер листаємо вниз, якщо що, то це на планшеті, де лопер, оце нажимаєте. І бачите, тут така страничка появляється і Join Group. Нажимаєте, і у вас написано, що ви підтвердили групу. Так що я скажу вам, що це чесно на планшеті. Ну, зараз я покажу, я, кстати, від групи, ну, отут групу присоединив, то зараз я вам покажу. Я в цій грі теж групу присоединив Size Legends. Називається ця гра Size Legends. Тепер беремо олівець, ну тут треба качатися, автоклікер, і воно само клікається. Так що я вам дякую, що ви подивились моє відео, як це робити. І я вам покажу, як я буду гуляти в цю ігру, але не знаю, коли це буде, через неділі 3 або вже через місяць. Ну, короче, дайте всім пока-пока! Їху пока! Привет! И пока-пока. <laughs> Пока.